Мальовничі пейзажі, природа, гори, кришталеве чисте повітря, подалі від міської суєти. Лише ви і ваші думки. Відпочити душею та тілом запрошує готельно-оздоровчий комплекс «Жива вода», що знаходиться у самому серці Закарпаття у Міжгір'ї. Чотиризірковий комплекс «Жива вода» – це 30 просторих затишних номерів, облаштованих наче дома усіма необхідними зручностями. Це ресторан з шедеврами української та закарпатської кухні. Це жива лікувальна вода та сучасний іонізований критий басейн з підігрівом, наповнений джерельною водою.
Готель подобається, ну, розкішними номерами, хороші номера. Басейн дуже шикарний, великий, просторий.
До насиченого переліку послуг від готельно-оздоровчого комплексу «Жива вода» додається спа-центр з соляною кімнатою та сауною. Дітям дитячий майданчик та кімната з іграшками. Активним відпочивальникам квадроцикли та насичена програма екскурсій, серед яких відвідання озера Синевір, долини нарцисів, лінії Арпада, водопаду Шипіт та інших красот Верховини.
Ми ходимо на масаж, масові розваги. Цікаво.
Вдруге приїжджаю, щоб спокійно відпочити, щоб таке, щоб в тишині.
Казкова природа у поєднанні з комфортом та затишком готельно-оздоровчого комплексу «Жива вода» не тільки допоможуть оздоровитися та поновити сили, а й надовго залишать по собі приємні спогади, що надихатимуть вас у буденному житті.